Євроінтеграція, шляхом якої крокує Україна, вимагає підвищених стандартів життя. Перші на це реагують споживачі, які прагнуть споживати усе найкраще. Тому й народжується попит на елітні продукти. І вітчизняні виробники з успіхом цей попит задовольняють.
Гордость нашей торговой марки – это элитная семечка. Основное отличие – это же, конечно, э, размер, э, тщательность отбора, шлифовки э, и жарки семечки. Современное оборудование исключает полностью посторонние примеси из семечки.
Елітне насіння вирощують на півдні України, а потім на заводі за допомогою надсучасного обладнання доводять його до еталону.
Соняшник, з якого ми беремо насіння, вирощується у Миколаївській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Ми раді, що наше сучасне виробництво дозволяє нашому споживачу не тільки виявляти патріотизм, а купувати справді гарне насіння торгівельної марки «Хомка».
Багатьом українцям дуже сподобався новий Хомка Еліт, про що свідчать обсяги продажу. З початку року було реалізовано понад півтора мільйона упаковок.